Тим часом рішення окупантів оголосити Мелітополь столицею підконтрольної Російській Федерації незаконно частини Запорізької області свідчить про нездатність реалізувати плани із подальшого просування ворога. А це підмітили у британській розвідці. Кажуть, що тихе проголошення альтернативної столиці, імовірно, є мовчазним визнанням російської системи, що її війська навряд чи зможуть захопити раніше заплановані основні об'єкти в найближчому майбутньому. Йдеться у звіті. Скоро і того, що тимчасово контролюють, не матимуть. Визнає поразку так званого наступу Російської Федерації і засновник російської приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин. Він анонсує масштабний контрнаступ Сил оборони України вже у квітні. Певно, він навіть знає щось краще, ніж наш Генштаб. Закликає при цьому Пригожин зберегти військові сили Російської Федерації, тим самим виправдовуючи нездатність досягти цілей у Бахмуті. Таких висновків дійшли експерти Інституту вивчення війни. На думку аналітиків, Пригожин може намагатися створити інформаційні умови, щоби пояснити кульмінацію діяльності, а точніше провалу цієї діяльності вагнерівців навколо Бахмута. Але поки що Пригожин продовжує оголошувати про набір найманців до своєї незаконної приватної військової кампанії. Сподівається він, що набере їх десь 30 тисяч. Як він буде це робити, повідомив він своїй прес-службі у відповідь на запити, які надходять від інформаційних ресурсів Російської Федерації. Почуємо, що там Пригожин анонсує і кого зібрався набирати.
Да, действительно, результат тот, который мы сейчас имеем, мы его не ожидали. У нас есть дни, когда мы набираем до 1200 человек в день. При этом среднее количество у нас колеблется от 500 до 800, так как сейчас идет активный рост. Возможно, через какое-то время эти количество, так скажем, бойцов-рекрутов, они могут немножко подснизиться, но тем не менее к середине мая мы планируем, что количество бойцов в подразделениях увеличится приблизительно на 30 тысяч. Что важно отметить, что если раньше, когда мы брали во ФСИНе, то 30% были хорошо подготовленные физически активные борзые, а 70% требовали определенной корректировки, то сейчас наша система, когда люди приходят, сразу дают те необходимые нормы физподготовки, которые мы у них принимаем, то все 100% имеют нормальную, хорошую физическую форму.
Але тим часом система Пригожин і чиновники дає збій і чергову конфронтацію. Вже не хочуть ховати представники влади на місцях у Росії зеків пригожинських. У мережі з'явилося відео із погрозами цих зеків на адресу влади гарячого ключа в Краснодарському краї. Записане воно, як стверджується в мережі, бійцями ПВК «Вагнер». Озброєні люди на відео стверджують, що місцева влада Росії гірша за нацистів. Давайте почуємо, що мають на увазі.
Сегодня хоронят наших бойцов. И сегодня администрация Горячего Ключа препятствует этому. Вы дождетесь, что нам придется прийти и разобраться с вами. Потому что вы, несете вреда больше, чем украинская армия, чем нацисты. Потому что вы и есть нацисты.
От заговорили, а пам'ятаєте, ми попереджали, що їхні зеки будуть повертатися назад і неприємності будуть в Росії, бо ми то їх тут знищуємо і відбиваємо їхні атаки. А от чим будуть відбивати їхні атаки місцеві представники влади і пересічні росіяни, ну, небезпечні тенденції вже фактично стають реальністю. А сам Пригожин тягне свою стару волинку і шарманку, каже, що зумовлена ця ситуація тим, що вставляють палки в колеса його вагнерівці всюди, де це можливо і де навіть неможливо. Давайте послухаємо його ще раз.
И если администрация Горячего Ключа будет противодействовать тому, чтобы мы могли захоронить наших боевых товарищей, то мы будем принимать соответствующие меры и решения. Но могу сказать следующее. Бойцы ЧВК «Вагнер» защищают интересы России. Они умирают за нашу родину-мать. Им вставляются палки в колеса где только возможно. Вставляют их и чиновники. Они не дают ордена, медали. Они не дают вооружения, боеприпасы. Они не дают хоронить наших товарищей и всячески этому противодействуют. Если на территории самой крупной страны в мире, России, не находится место метр на два для того, чтобы там с почестями похоронить героя, который сражался за интересы страны и наверняка за финансовые интересы подонков-чиновников, то что дальше будет происходить с народом?
Чим більше сваряться між собою росіяни, тим краще це нам і підіграє це нам на руку. І говорю, це не я, говорив це і головний розвідник України Кирило Буданов.